Сама назва проєкту, коли зателефонувала ідейник цього проєкту Євгенія, вона вже мене затягла, тому що мрія сьогодні в кожного українця є і, звичайно, її хочуть побачити у вільному українському небі. Я погодилася, взявши участь у цьому проєкті, я отримала, знаєте, купу тих емоцій, що Україна є, що Україна все одно буде переможе, і вона буде сильна і незалежна, тому що сьогодні ми спілкуємося на тій мові, яка є на цих ілюстраціях. Але це мова цивільного життя тут закладена. І тому цей проєкт дає не забути про те, що ми повернемося, що таке ті слова, які зазначені сьогодні на картинках, написані, що це є ці саме картинки, це є вільної України, це є цивільних, це є перемоги. Тобто виставка дуже з великим смислом.
Зараз, як ніколи, дуже хочеться мріяти. І ця мрія, вона мрія про мирне небо. І взагалі мрія про те життя мирне, яке було у нас, щоб це було не лише спогадами, а мрія, віра тільки в найкраще, мрія в наше місто, в якому так хочеться залишитися. Ну і враження дуже цікаві про участь в цьому проєкті. Окрім мрій, є ті слова, які ви всі можете побачити завдяки цій виставці. Мені досталось слово «зеленка», і я хочу сказати, що я поспілкувалася не з одним військовим, щоб дізнатися, скільки в них має значення це слово. І в різних підрозділах слово «зеленка» ще й звучить по-різному. Тому <laughs> ще це було не тільки цікаво, але не тільки мрійливо, але й цікаво, бо дізнались дуже багато військових слів. А навпаки, діти Наші діти, вони реально багато хто вже і забув ці мирні слова. І тому дуже хочеться, щоб повернулися до мирного життя з тими мирними словами, які ви можете побачити в цьому проєкті.
Я можу вам сказати, що це жінки, які по-особливому підсвічують життя не тільки нашого міста, життя нашої області. Це жінки, які по-особливому підсвічують сьогодення і майбутнє нашої України. Тому що кожна із них унікальна.
Пані Євгенія Бистрицька дуже давно виношувала цей проєкт. Вона дуже багато розповідала про цю фотовиставку, побажання просто показати іншу сторону того, що ми зараз сприймаємо. Просто десь на хвилинку відволіктись від того, що ми бачимо і що може бути, повернутися до тих реалій, до звичайного життя. І от ця виставка, от всі ці дівчата, да, дуже багато, в принципі, всі знайомі, всі класні, потужні такі особистості, які працюють, надихають, створюють і підтримують. І постійно ми отримуємо, відчуваєш, коли підставляють плече в багатьох питаннях, і от вони відображені всі тут.